Погодьтеся, ви не так і багато знаєте про українську та слов'янську міфологію, окрім знань, отриманих від перегляду мавки та читання якихось творів в школі. Ну, якщо ви їх взагалі читали. Тому пора надолужити згаяне і дізнатися про маловідомих та довбанутих істот, починаючи з банника. Це злий невидимий дух, який живе за уявленнями давніх слов'ян у дерев'яних лазнях і полюбляє разом зі своєю дружиною лякати людей та різні гадості їм влаштовувати. Виглядає ця істота як голий волохатий маленький чоловічок з райдужними очима та з банним листом, прикріпленим до тіла. Підозрюю, що десь в області пісюнца. Людям же він любить показуватися у вигляді кішки, собаки чи зайця. Ну, знаєте, типові такі мешканці старослов'янських купалень. З'являється ж банник у будь-якій новій лазні та зазвичай полюбляє лякати людей, стукаючи по стінам, плескаючи на людей окріп чи кидаючи на них розжарене каміння з печі. В нетоплених лазнях банник взагалі живе двадцять чотири на сім і навіть відьмаки та ворожбити не можуть з ним ніяк впоратись. Ні, ну можуть, звісно, прогнати його, давши віником по сраці, але і те через деякий час банник повертається до себе в оселю. Тому, аби менше дурницями займався цей дідок, люди частенько залишають йому різні дари, аби задобрити. Наприклад, любить наш чистюля теплу воду, віники та змилок. Це така мильна спінена вода, що залишається після прання чи миття. Ото банник, напевно, очманів би, коли побачив ту купу душових приколюх в типовій ванній кімнаті дві тисячі двадцять четвертого століття. Опівночі, за легендами, банник запрошує до лазні різних чортів, лісовиків, домовиків та інших своїх красенів друзів, тому в цей час взагалі не варто було ходити митися. Ну, хіба що людина ставила свою миту дубку вище за шанс отримати травми від нечистої сили. Казали, що якщо людина вже й заходить митися в цей час, то чорти, лісовики та інші дурбелики хапали людину з усіх боків та тримали, поки банник своїми товстими губами задував гаряче повітря в уста людини. Круто, звісно, цей дух влаштувався. Віджимає собі лазні, не платить за оренду, ще й потребує до себе поваги та дарів, інакше буде робити ще більше гадостей, ніж зазвичай. Прямо таки опис мого кота. На диво, банник був і учасником різдвяних гадань. Дівчата бігали до лазні ввечері і клали руку на кам'яну піч. Якщо волохатою рукою банник доторкнеться до дівчини, то буде вона жити з багатим, а як голою рукою зачепить, то буде жити дівчина з бідним. Хоча мені в кайф уявляти, як банник голив спеціально для цього одну руку на Різдво. Бляха, де ж ці бритви, мені треба руку поголити, та Маруся вже десять хвилин чекає на моє гадання. Жінко, ану де твої воскові смужки? Так, вам не почулося, в такого страхопудала була дружина. Але не треба заздрити, адже звали її Обдериха, а уявляли її нагою, розкуйовдженою страшною бабою. Любить вона вже раніше згадані капості влаштовувати з чоловіком людям і по-сімейному, так по-домашньому може допомагати баннику здирати шкіру з людей, що миються після опівночі. Прямо таки типова характеристика росіянської сім'ї. Але і це ще не всі істоти, які хочуть вбити вас під час миття. Бляха, чого ж так ті слов'яни боялися лазень, що стільки понавигадували?
Шишига – це демонічна істота, помічниця водяника, що любить приходити в лазню до свого друга банника, аби лякати разом з ним молодих дівиць та вдів, що заходять до бані без молитви чи якогось закляття. Шишига показується дівчатам в образі знайомих для них жінок чи родичок та кличе піти з нею попаритися, але в результаті може запарити жертву до смерті. А ось святочниці навпаки з'являються у лазнях та поруч з ними лише на святки. Це, хто не знає, період в дванадцять днів після Різдва. Святочниці – це водяні духи, яких уявляли німими, потворними та волохатими з ніг до голови. Люблять вони дригатися, ніби танцюючи, та відкривати рота, ніби співаючи, але позаяк вони німі, я напам'ятовую, то виходили у них лише звуки, схожі на вій вітру. Своїх жертв вони полюбляють мучити до смерті, відкушуючи їм шматки м'яса від тіла, але врятуватися від них можна, кинувши їм якісь прикраси, по типу намиста, кільця, хустки та всіляких таких дрібниць. Дуже люблять святочниці себе ними прикрашати. А врятуватися від моєї кари можна, ставши спонсором на Патреоні та BuyMeACoffee. Там ви отримаєте не тільки доступ до нових відео на три-сім днів раніше за інших, а й зможете побачити унікальні відео з мого минулого блогерського життя навіть з моїм лицем. Але це секрет. А от що не можна робити після того, як помився в лазні? Правильно, виходити мокрим на вулицю, особливо якщо там тиняється вихор. У слов'янській міфології це ворожий людині різновид нечистої сили в образі чоловіка, покритого довгою чорною шерстю, з крилами, гострими пазурами й хвостом, що здіймає величезний вітер. Звідси й назва – вихор. Живота наш дух не мав, тому коли він летить, то можна побачити всі його нутрощі. Через свою вітряну природу вихор постійно рухається і не має якогось постійного місця проживання. А як зіштовхнеться з людиною чи твариною, то може підхопити її та жбурнути кудись чи просто нанести травм, спричинивши каліцтво. Якщо заходить до села, то може і паркани поламати чи дах знести. Проте найцікавіше те, що можна було і перемогти таку сильну нечисту силу. За повір'ям, якщо кинути перехрещений ніж чи сокиру всередину вихору, то вихор зникне, а на зброї залишиться кров. Хоча був і легший варіант, але й менш дієвий. Треба було прочитати закляття, сплюнути на землю та показати вихру дулю. А менш дієвий цей метод, бо вихор міг і образитися на таке неповажне ставлення до себе і почати ще більше лютувати. Але це ви такі мамині розумники розумієте, що то ніякий не чоловік без живота літає і вітер наганяє, а це просто таке природне явище. Проте навіть не так давно, на початку дев'яностих років двадцятого століття, в деяких регіонах України певні люди зберігли побоювання шити з полотна, яке обвіяв вихор. Вважалося, що після використання полотна, закрученого вихором, людина буде хворіти або навіть зійде з розуму. Нібито полотно, підняте вгору нашим духом, покидало наш світ і вступало в взаємодію зі світом нечисті. А хто не хоче бачити нечисть сусідньої псевдокраїни на нашій території, той донатить на дрони Стерненку. До речі, про круту нечисть. Сімейство вампірів Каленів чи графа Дракулу знають всі, але слов'янський упир, що був прообразом класичних вампірів, навіть цікавіше, як на мене.
Наш упир, наприклад, має аж дві душі, тому якщо і помре, то зможе й далі ходити по світові, бо одна душа залишиться в тілі. Упиря можна впізнати за червоним обличчям або за хвостиком, який має чотири волосинки. Можуть вони з'являтися із синім лицем та у чорних плащах. Пальці вже у кровосісь по шість штук, як на руках, так і на ногах, а перекидаються вони по класиці на кажанів, проте вміють і пером чи соломинкою стати. Упирем можна або народитися, або стати. За народними переказами походять вони від чорта і відьми, а ще кажуть, що упир за життя буває відьмаком, п'яницею чи самоцензурогубцем. Уночі мертві упири виходять із могили та шукають жертву. Часто це рідні чи колишні кохані люди або сусіди. Ходить кровосісь зазвичай пішки або їздить на коні. Можуть упирі літати, але зазвичай роблять вони це над цвинтарем, де ще й частенько сидять на хрестах, шумлячи та лякаючи перехожих. П'є кров наша нечисть лише у людей, адже на худобу у нього чомусь сил не вистачає. Чахлий сильно. Може показуватись також і у вигляді хлопчиків та звіряток. Наприклад, згадувалося, що у вигляді пса упир міг вискакувати чоловікові на плечі та наказувати себе кудись нести. Коли ж кровопивця вже набридав людям, то аби позбутися його, потрібно було обвести упиря навколо села чи міста три рази, після чого нечисть перестане туди ходити. Цікаво, мабуть, було ходити з вампіром за ручку навколо селища. О, а що ж це Васька наш робить? Знов з собакою навколо села бродить? Ой, не кажи, Іванівна, напився медовухи і каже, піду вас від вампірів рятувати. Зовсім же здурів наш дід. Також побутувало повір'я, що окрім мертвого упиря в кожному селі є ще й живий, який захищає поселення від мертвого. А коли робить не було чого, то могли ці живі упирі піти на забів між упирями з різних сіл. Треба ж якось розважатися було в ті часи. Хоча, за іншими легендами, живі й мертві товаришували, і живі носили мертвих на спині, адже ті не могли самі ходити. Могли кровопивці й нормально так розважитися. Ходять легенди, що полюбляли вони ходити з музикою, танцювати, скакати та плескати в долоні. Але тусується воно лише до перших півнів, після крику яких мчать назад до себе в могилу. Це в них комендантська година така. А от в Карпатських горах навряд чи є комендантська, але чугайстера ви там зустріти все рівно можете. Про нього багато хто чув, але чи знали ви, що з носа нашого героя стирчить величезна магічна шмаркля? Чугайстер неймовірно сильний господар гірських гір, що міг голими руками виривати дерева з коріннями. В одних оповідках він описувався як красень легінь-чарівник, який зваблює жінок, а в інших як волохатий похмурий велетень, такий собі звероподібний титан. Чугайстер допомагає людям в лісі й в горах. За народними повір'ями до людей він ставиться приязно, розмовляє з ними, гріється біля вогню. Зустрівши в лісі живу душу, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопілці. А ось мавок наш велетень не любить, переслідує їх, роздирає на шматки та пожирає. Таке вашій лісовій мавці показували?
За деякими переказами гуцулів, чугайстер – це звичайний на зріст зачарований чоловік, кошлатий як баран, без одягу і взуття, з величезною замерзлою шмарклею з носа. Ще пак без шапки ходити по горам, там і бронхіт з гайморитом, мабуть, у нього. Але як людина побачить чугайстера і допоможе йому звільнитися від шмарклів, то матиме в нагороду срібло. А своє срібло та гривні можете закинути мені на монобанку та Патреон, але тільки після того, як дізнаєтеся з цього відео, чому в середньовіччя людям грушу у дупу сували.